Пане Петре, в Верховній Раді розглядають законопроекти про мобілізацію. Станом на зараз будемо говорити конкретно про перший, який пропонує уряд. Дуже багато до нього запитань. Як ви бачите процес мобілізації в Україні і чому так активно суспільство обговорює його, і чи має на це право в часі війни?
Ну, я не зовсім розумію питання в частині, що має це право у часі війни, тому що суспільство таке все ж таки є е, кінцевим тим е, джерелом, з якого виростає влада, і тут не може бути ніякої дискусії. Але на мій погляд, на мій упереджений погляд, я можу навіть і помилятися, у чому у нас немає альтернативи в частині, що стосується мобілізації. Війна зжирає людське життя і буде зжирати надалі. Розуміємо, що війна екзистенційна, або вони нас, або ми їх, третього не дано. І ніхто, крім нас, воювати не буде. А направду все дуже добре треба паралелити у нашу історію. Давайте ми нагадаємо буремне двадцяте століття, особливо його початок, коли ми мали чотири держави, на жаль, які ще були у скаженій міжусобиці одна з одною, і велику кількість ворогів, що не якнайменше п'ятеро, а найбільше й московити. І, на превеликий жаль, програли ми цю війну тоді саме їм. Що потім вони нам влаштували в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому році? Голодомор. Явище, яке не може і досі бути осмислене здоровою людською психікою, але це так. І коли московити вкотре увірвалися в Бучу, Бородянку, Ірпінь та інші міста, вони показали, що вони будуть з нами робити. Нам всім дуже зручно вішати собак на Путіна, що, мовляв, він розв'язав війну, він здохне, все буде добре, але не Путін убивав, гвалтував і розстрілював у згаданих містах. Це робили звичайні росіяни. І навіть якщо уважно відстежити ті моторошні відео, які тяжко здоровій людині дивитися, вони робили це із насолодою. А, а робимо собі простий висновок. А якщо ми зараз програємо цю російсько-українську війну, так як росіяни собі це бачать, а вони бачать себе в Ужгороді, що вони нам влаштують? Тоді виникає просте і зрозуміле запитання, а який у нас вибір? Чи шлях мобілізаційного закону і всіх аспектів навколо нього буде важким? Однозначно. Чи буде дуже багато помилок? Однозначно. Чи буде дуже багато болю? Однозначно. Країна, котра більше тридцяти років не займалася своїм оборонним укладом так, як треба, хоче дати відповіді на всі питання, які, наприклад, провідні країни, такі як Ізраїль, давали відповідь десятиліттями і ще досі не дали, то так не буває. Буде скрушно, буде важко, але на, на цей шлях треба ставати і ним треба йти.